Alone. There is no.
Чорну віту доганяє мерседес кабанчик. Пацики, мені лиш двадцять два, ніхуя не бачу. Пана.
Добрий ранок. Збираємося потихеньку в школу. І, і що? І, і тут у нас опять потоп. Ну що значить опять? Ви ще не бачили такого, бо це моє перше відео, да. Ну таке, короче, происходит иногда. Я вже постелив полотенце, подготовив свою комнату до сьогоднішнього потопу і так далі. Потихеньку треба собиратися в школу. Сьогодні у нас двадцяте червня, дві тисячі двадцять третій рік, і сьогодні у мене останній школьний екзамен. Також, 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 що нам треба? Зараз ми будемо їхати в школу. Що мені треба зробити? Бля. Що мені треба зробити? Мені треба переставити машину, бо їхати я буду... Знаєте на чому? Я буду їхати на автобусі. То що в мене ще нема прав. Сьогодні взагалі насичений день насправді. Сьогодні я маю школьний екзамен, сьогодні я маю роботу, сьогодні я маю щось іще. Але я забувся, що. Тож, що ми зараз будемо робити, це, мабуть, пакувати портфель, бо маю пару речей, які маю покласти. І на годиннику вже сьома десять, і це значить, що мені треба чуть-чуть да поспішити. Маю трохи неприбране ліжко, але то, якщо чесно, нормально, я вже не можу його прибрати, напевно, декілька днів. Так, що в мене в портфелі? У мене портфель пустий, значить це, це значить, це значить, що тут нічого немає, мені треба все покласти. А ні, є речі. З тренування. Насправді збирання рюкзака взяло у мене буквально пару хвилин, тому що я вже знаю, що мені треба взяти. І в принципі у мене все було готово. А ще дивіться, яку я прикольну штуку тут маю. Це, це ефір, криптовалюта. Криптовалюта.
Я работаю в криптовалюте.
Оцю хрень ми зараз виключимо. Так що вона не треба, щоб тут горіло цілий день. Виключаємо світ, прощаємося з кімнатою і йдемо робити діло. Чудик цей сидить, жде, коли йому надіну памперси. Собака носить памперси, бо собака тут не одна. Є ще одна, отака велика собака, яка дуже любить драконить мелкого і мелкий пісяться. Чекс. Так, окей, тепер ми закриваємо цю калітку. Ця калітка предназначена не для дітей, а для собак. В даному случае собаки спускаються на низ і обсикають всі вещи.
Так, а де ключі від машини, ё-моё? Так, вдіваємо мої білі крокси, які вже ніфіга не білі. Нажимаємо кнопочку відкриття гаража, відкривається гараж. А тим временем я шукаю ключі для машини, бо я не знаю, де вони. Все, тепер я маю ключики. Їдемо перепарковувати машину. Машина зараз стоїть у нас ось так, а повинна стояти отут. Все, машинка на місці, машинка в гаражі. Зараз ми провіримо, як візуально це все виглядить. Візуально це виглядить все офігенно, то есть з мене їздок ще той. Права я, до речі, получаю рівно через два місяці. Сьогодні я повинен зробити appointment, я навіть не знаю, як це сказати, типу зустріч з інструктором, <clears throat> яка в мене буде через два місяці. Через два місяці я повинен отримати свої права, і я наконец-то зможу водити отаку от лайбу, отаку от Ford Edge. Так, зараз ми перепровіримо, чи у нас ключики внутрі. Повинні бути внутрі. Ай, бляха! Ударився головою. Ключики внутрі. Все. Давай, машинка. Так, есть. Все, машину ми залишаємо в гаражі. Забираємо рюкзак. І я думаю, що ми можемо видвигатися в школу. Вон сидить собачка, виляє хвостом. Вінстон. Як все мається. Так, рюкзак у нас на місці, а що він не закритий, я навіть не знаю. Можливо, щось хотів положити, але я не знаю, що я хотів положити, тому просто закриваю його. Джекс. Так от медленно, но уверенно мы идем в школу. На блатной ноге. Ого, яке небо красиве. І я теж красиво. Вот так от виглядає канадська школа. Заряджаю наушники і зараз буду щось делать. Які твої враження? Да. Так от акуратно я покидаю школу. От зараз я йду хавать, наверное, щось треба перекусити перед тестом. Я вже в школі три часа. І три часа я нічого не їв. Короче, сходив я в цю забігаловку, купив собі за чотири долара йогурт. Отакий якийсь йогурт. Зараз достану, покажу. Отак от виглядає luxury завтрак. О, я, я насправді завтракав, але це більш luxury. Типу біля мусорки їсти йогурт за чотири долари. Це, по-моєму, це рівень. Це реально рівень. Це такий рівень, що його перебити неможливо майже. Сидим, дивимося на крокси. Круті носки теж. Написав екзамени. Зараз додому. Отдыхать перед роботою.
Я вдома, я в гаражі, я в холодному місці. Мій рюкзачок, який, скоріш всього, пролежить три місяці десь у мене під ліжком. Приїхала моя посилка. Amazon Delivery. Он так от виглядає. Такі великі бусики. Тут я замовив дитячий пістолет. Отакий <laughs> пістолет дитячий. О, господи, нарешті на своєму ліжку. Але це тільки на буквально декілька хвилин, тому що зараз мені треба приготувати собі щось на ланч, а потім готуватися, щоб їхати на роботу. На вулиці пекуче сонце. Ось така на вулиці красота, але дуже, дуже сильно спекотно. Ідемо робити ланч. тридцять п'ять градусів зараз на вулиці, це трохи ненормально. Ось такий я маю closet тут. Closet це, це типу холодильник, але це не холодильник, це може бути і шафа для речей, або це ж може бути отака шафа. У мене залишилось буквально двадцять хвилин, щоб щось собі зробити і поїсти. Не знаю, що я зараз буду робити. Я думаю, що щось із цього. Тож я думаю, щас, зараз щось придумаємо швиденько, поїмо і будемо двигатись на роботу, тому що треба робити, треба заробляти гроші, але насправді мене вже ця робота, куди я зараз їду, трохи дістала. Тож я вже звільняюся з неї. Трохи пізніше розкажу, які саме деталі і ким я взагалі роблю. Я нічого кращого не придумав, ніж просто взяти цей хот-дог вчорашній, який такий холоднуватий трошки котлети. Але зараз ми бистренько все піднагріємо і будемо їсти. Хочу розказати трохи про екзамен, так як в школі я дуже сильно не знімав. По-перше, це заборонено знімати в школі. Це там є якісь певні штрафи, за це можливо навіть попасти в поліцію. Тому я вирішив не знімати. І в цьому семестрі у мене був лише один екзамен. В минулому семестрі я писав два екзамени, один з математики, другий з фізики. Тож писав я в прошлому семестрі два екзамени, в цьому лише один. В цьому семестрі я писав екзамен з історії, який насправді був доволі таки легкий. Ого, чуть не впав. Написав я цей екзамен, я думаю, нормально. Не повинно там бути ніяких траблів, тому що був, можна сказати, трошки готовий, трошки не готовий, але в принципі повинно бути нормально. Тож як це взагалі тут екзамени пишуться? Це не такі контрольні роботи, як у нас в Україні. Взагалі тут система працює трохи по-іншому. Тобто тут немає класів, тут є предмети, на які ти приходиш, і кожен предмет в тебе змінюється твої однокласники. На історії в мене була там певна кількість однокласників, з якими ми сьогодні писали цей екзамен. Тобто вони писали в спортзалі, за ними дивилися там різні супервайзери, типу вчителі і так далі. А я писав в другому класі, де наша тип, вчителька для іммігрантів, яка балакає лише англійською, але вона допомагає більшості іммігрантів. Уже в слідуючому році такого не буде, і всі екзамени я буду писати з усіма іншими студентами. Тому побачимо <laughs> результати трохи пізніше. Зараз Вінстон буде дивитися Як я буду їсти. Все, мій ланч на сьогодні закінчено. Вісім хвилин мене вийшло на те, щоб поїсти. Зараз я швиденько передіваюся і йдемо ми забирати яйця і їхати на роботу. Треба реально дуже спішити, тому що в мене залишилось буквально п'ять хвилин. Часу залишилось буквально декілька хвилин, щоб виїхати. Насправді я вже повинен був виїхати, тому що мені якраз впритик, напевно, буде зараз. Через цей вітер, який на вулиці, це буде трохи crazy, як то кажуть. Такий в мене лук робочий, цікавий, майка і шорти, тому що працюю я посудомойщиком. Як же жарко, який же ж вітер. На вулиці максимально жарко, на вулиці максимально вітер. В зв'язку з тим, що передають сьогодні шторм, такий басейн вліз буквально в маленький сарайчик, там де живуть кури, там, де я зараз заберу яйця і буду швидко їхати, бо вже часу серйозно немає. Заберемо одне, друге і все. Це два яєчка поки. Просто жах. Просто жах. Я не знаю, як я зараз буду їхати на роботу. Ласточка і мій ровер, на якому я зараз буду їхати. Вирушаємо в добрий путь. Побачимось, я не знаю, можливо на роботі, можливо вже після роботи, тому що часу реально зараз буде тупо впритик. двадцять хвилин. За двадцять хвилин я приїхав сюди, але я дуже сильно спотів. Це справді один із головних мінусів робити тут, тому що мені треба їздити на велосипеді чотири рази в тиждень по п'ять кілометрів туди і назад. Я думаю, як в мене буде перерва, ми ще зустрінемось. Нарешті я на своєму чесно заслуженому брейку. Були мінуси ресторану, тепер йдуть плюси. Самий головний плюс – це халявна їда для дішвошерів, тобто для посудомийщиків. Ще мені дали сьогодні морозиво трохи. Був ланч, тепер вечеря. І залишилось буквально, наверное, годинки дві, максимум три, і я буду вдома. А вам також приємного смаку, якщо щось їсте. Ось це і закінчилась моя робоча зміна. одинадцять п'ятнадцять на вулиці. Година я маю на увазі. До речі, ресторан, в якому я ще поки що працюю, але це ще ненадовго. Час їхати додому, бо зарядки на телефоні майже немає. Вітряно, не хочу їхати по темному, тому що по, по дорозі просто немає ніяких навіть фонарів. Не дуже хочеться зустріти якогось скунса або там якогось ведмедя або оленя, тому буду, напевно, їхати і, напевно, на цьому закінчу відео. Тому це було моє перше відео. Якщо воно вам сподобалось, якщо вам сподобався, можливо, я як персонаж, як таковий, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Далі більше. Будемо щось покращувати, будемо робити щось нове. Тому всім пока.